Безумовно, карти Таро можуть відповісти на будь-які ваші запитання, але краще задавати питання коректно. Ну, наприклад, не вийду я колись заміж взагалі. Краще питати про відносини з конкретною людиною. Як складуться мої відносини, як я буду жити з цією людиною, якщо я буду з нею у шлюбі, які проблеми можуть в нас виникнути з цією людиною, що ця людина про мене думає, як вона до мене відноситься. Мені зробили пропозицію. Чому людина мені зробила цю пропозицію? Це дійсно кохання або це просто, ну, якісь там є підводне каміння? Наприклад, нічим би мені таким зайнятися, щоб я заробляла гроші. А якщо я займуся тим-то, тим-то, називайте якусь професію чи якусь справу, що мені це дасть? Тому що, ну, у питаннях роботи, безумовно, і гроші, ну, на першому місці, зрозуміло, але у такому разі, якщо ви так задасте питання, можна буде подивитися, який у вас буде психологічний стан, чи будете ви з радістю ходити на роботу, чи будуть там якісь проблеми, і як швидко вони закінчаться і чим, який буде, скажімо, такий, знаєте, ну, атмосфера в колективі, з якими проблемами ви зможете стикнутися під час своєї роботи. Далі, наприклад, переїжджати мені чи не переїжджати? А якщо переїжджати, то куди? Е, краще задавати питання, чи потрібен мені зараз переїзд, у який, у які строки мені краще переїжджати, чи продавати мені квартиру, чи знімати мені квартиру, підходять ли мені такі країни. Перечисляємо, перечисляємо країни, про які ви вже якось собі думаєте. Безумовно, якщо ви не будете м, задавати такі конкретні питання, то ви все одно отримуєте відповіді, але е, тільки те, на що зверне увагу таролог чи ворожка, до якої ви прийдете. Тому я завжди кажу, будь ласка, коли йдете на прийом, нічого страшного нема в тому, щоб просто записати собі питання чи в телефон, чи на папірець. Я буду з задоволенням відповідати на всі ваші питання. Я це дуже-дуже люблю і люблю задоволених клієнтів. Всім щастя і гарного вечора. Пока!